Колишня модель Наталія Окунська і далі судиться з колишніми чоловіками. Цього разу жертвою світської левиці став її перший чоловік, відомий баскетболіст Олександр Окунський. За рішенням Печерського суду Києва він має виплачувати Наталі щомісяця по 10 тисяч гривень. Це аліменти на двох дітей. Окунський платити готовий, але зізнається, для нього це забагато. Адже працює він у Федерації баскетболу України і його офіційна зарплатня становить трохи більше 3,5 тисяч гривень. Про новий поворот у конфлікті Окунських далі в сюжеті.
Він легенда українського баскетболу, вона фотомодель. Олександр Окунський і Наталія Сокол. Разом вони прожили 10 років, але розлучились. Він впевнений, вона йому зраджувала.
Знаете, я уже давно не общаюсь с этой особой, не имея никакого желания, потому что очень тяжело выслушивать все время какие-то крики непонятные.
В спільному шлюбі вони народили двох синів – Андрія та Ігоря. Після розлучення хлопці залишились у Наталії. Олександр запевнив ТСН «Особливе», що всі 10 років після розлучення він матеріально допомагав дітям.
Я давно ей предлагал, пожалуйста, я могу платить официально. Когда-то я помогал неофициально, то есть периодически давал детям деньги, даже иногда она и не знала об этом. Но никогда мне не пришло в голову брать какие-то расписки с детей.
Та колишній чоловік світської левиці бідкається. Неофіційної допомоги матері його дітей було мало. Вона подала в суд на аліменти.
Я не против выплачивать суммы определенные, но по закону. На мой взгляд, это решение было абсолютно нелогичным.
Тепер, за рішенням суду, він кожен місяць має сплачувати 10 тисяч гривень на утримання синів.
Возмущает постановление очень широко известного суда в мире. Мне присудили выплату алиментов в 3 раза больше, чем я официально зарабатываю на своей работе постоянной.
Олександр запевняє, під час розлучення у 2003 році він не став ділити майно, а зібрав у сумку свої речі і пішов від Наташі.
Оставил ей квартиру достаточно хорошую в центре города, новый автомобиль, опять же с надеждой, что это будет детям моим.
У нього вже інше життя, нова дружина і двоє дітей. Він готовий підтримувати і своїх дітей від попереднього шлюбу, але усе має бути нарівно.
Не было учитано также интересы моей семьи, моих двух малолетних детей на сегодняшний день, которым 6 и 4 года.
Він уже подав апеляцію. Сама ж Наталія Окунська спочатку погодилася на інтерв'ю, а потім відмовилася. За її словами, давати коментарі з цього приводу їй не радить адвокат. ТСН «Особливе». 1+1.